Студенти Київського інституту інтелектуальної власності Національного університету Одеської юридичної академії уважно слухають підготовчі лекції з трудового, адміністративного, цивільного судочинства неповнолітніх, аби згодом передати знання школярам Дарницького району.
Це стало результатом звернення до нас директорів київських шкіл з приводу допомоги, практичної допомоги у правовому вихованні школярів. Це цивільне право, адміністративне право, господарське право, це взаємодія з правоохоронними структурами, тобто це частково судові та правоохоронні органи України. Одним словом, це практично весь спектр тих знань, які на теперішній час необхідні школярам для того, щоб, ну, впевнено себе почуватися в оточуючій дійсності.
Психологи та соціальні педагоги розповідають, що з проблемами особливо адміністративних правопорушень доводиться стикатись доволі часто.
Слава Богу, кримінальної відповідальності на цей час немає, а от адміністративна е, у відношенні батьків. Ну, наприклад, ось у нас було буквально тиждень назад, вилучили дитину із сім'ї, там не одну, одна учениця нашої школи, а і ще двоє діток менших. Вилучили з сім'ї, так як батьки не виконували своїх обов'язків.
Студенти вже наприкінці березня роз'яснять школярам їх права, як звертатись до працівників поліції, процесуальні нюанси та інше.
Якщо дивитися по статистиці, то зараз є пік цього кримінального правопорушення, саме скоєних неповнолітніми. Ну, це крадіжки, грабіжі. Можна сказати, що це також ці правопорушення, вони залежать від оточення, від середовища, від батьків. Батьки повинні приділяти своїм дітям більше уваги.
Донести старшокласникам, щоб вони якби знали свої громадянські права та обов'язки, щоб підвищити їх рівень правової свідомості, можливо, навіть попередити яких, якісь їх дії, щоб вони, ну, якби точно розуміли, яка за це може бути відповідальність.